Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч Угриненка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
А Вкраїні мова, мов це сонце дзвінкуче, мов це золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова.
Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але перш, як мати, серед мов лиш ти є.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово, крик любові, сміх і радість немовля, неповторне слово, мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім, звитяг, клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Як нема без мови небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь. Прошу для України у Бога щастя і захисту для всіх її дітей, а мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей. О Боже мій великий всемогутній, мою країну, мову порятуй, і в світлий день пришестя дай майбутній, в країні царства щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я молюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь.